Існує така загально прийнята думка, що витрати на систему захисту – це в середньому 30% від всіх затрат на вирощування тієї чи іншої культури. Так от, а чи може бути система захисту кукурудзи за 15 баксів замість 150? 150 – це якраз приблизно 30%. Чи можна це досягнути, як це зробити і чи підтверджується ця загально прийнята думка при вирощуванні кукурудзи? Адже зараз всі дуже хочуть зекономити, тому тема дуже актуальна. І яке місце в цьому всьому ґрунтових гербіцидів при вирощуванні кукурудзи? Про це все у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. І щоб скористатись нашими сервісами, отримати більший врожай і більший прибуток, переходьте в опис до цього відео, там є всі корисні посилання і, правильно, телефони. А ми зараз з вами будемо говорити про, власне, гербіцидний захист кукурудзи. Конкретно в цьому відео я хочу розказати вам про один такий дуже цікавий, дуже важливий прийом. Як поєднується гербіцидний захист, там, екран його ще називають, від ґрунтових гербіцидів, да, і як його поєднати з страховим гербіцидом. Адже дуже багато хто використовує і ґрунтові, і страхові. Дуже багато хто, і цих людей більшість, мабуть, там, більше половини, розраховують тільки на страховий. От, а є люди, які користуються тільки ґрунтовим, і насправді їх меншість. От. І питання, а як правильно, да? А як має бути, і на що звернути увагу, на які там показники ґрунту, чи там які бур'яни, чи там ще щось, щоб вибрати саму, з одної сторони, ефективну систему захисту, да, систему конкретно контролю бур'янів, бо це ж гербіциди, і з іншої сторони найбільш економічно ефективну. Давайте розбиратись. Дуже популярним і дуже поширеним прийомом контролю бур'янів є використання мейнстрімових страхових гербіцидів. Я зараз говорю про Master Power, Elumis, Stellar, да, там, та інші. Там ще появився новий Laudis, ще колись дуже давно був Task і так далі. От, але суть приблизно та сама. Нам виробники засобів захисту зробили таку собі там вундервафлю, яка за одне внесення забирає всі бур'яни, плюс має ґрунтову дію, залишкову ґрунтову дію. Так, абсолютно всі препарати, які я перелічив, мають ґрунтову дію. І Master Power, і Elumis, і Stellar. Наскільки вона виражена і наскільки вона працює проти того чи іншого бур'яна, І в яких умовах, це вже зовсім інше питання, да? Але вони точно всі її мають в більшій чи меншій мірі. Ну і знову ж таки, коли ми говоримо за ґрунтову дію, ось зараз ми ж говоримо про ґрунтовий, давайте нагадаємо собі принцип дії ґрунтових гербіцидів. А саме, нам треба, щоб діюча речовина ґрунтового гербіциду розчинилася в ґрунтовій волозі, у верхньому шарі ґрунту, у шарі, який знаходиться над насіниною, да, щоб насінина в ньому не проростала. От. І за рахунок цього, коли в цьому шарі розчинена діюча речовина ґрунтового гербіцида або розчинений ґрунтовий гербіцид, називайте як хочете. От. І коли з цієї рідини починає або набубнявіти насінинка, або починає проростати насінинка бур'яну, да, тобто коли бур'ян контактує з цією вологою, в якій розчинений ґрунтовий гербіцид, діюча речовина, от, то він помирає. Да, тобто він або не проростає, або на етапі там білої нитки помирає. І в цьому вся суть роботи ґрунтового гербіцида. І препарати страхові, які я перелічив, вони так само мають цю ґрунтову дію. Але є велика проблема в тому, що коли ви вносите страховий гербіцид, то верхній шар ґрунту, як правило, вже сухий. Да, там сантиметр, два, а то й 3 сантиметри сухого ґрунту. І таким чином робочий розчин, да, з страховим гербіцидом, який ви наносите в цей момент, він ніяким чином не може потрапити в ґрунт. Тому таким чином повністю нівелюється ґрунтова дія від цих препаратів. Але це там трошки зовсім інша історія, та, там, тема іншого випуску. А зараз я хочу поговорити про те, коли у вас є багато кукурудзи, да, або просто є кукурудза, і у вас є ризик того, що може бути непогода, і ви не зможете швидко, вчасно застосувати страховий гербіцид на кукурудзі. Я нагадаю, що до третього листочка страхові гербіциди, в принципі, майже ніякі вносити на кукурудзу не можна. Чого? Тому що кукурудза має асимілятивну стійкість проти гербіцидів. Тобто вона не має генетичної стійкості до нікосульфурона, дікамби, 2,4-D, римсульфурон, нікосульфурон і так далі. Тобто, ну, немає генетичної стійкості, є асимілятивна. Що це значить? Що вона їх переварює і вона росте, розвивається набагато швидше, чим інгібуюча дія цих діючих речовин. От, це називається асимілятивна стійкість. Саме тому не можна вносити гербіциди до третього листочка. Але якщо ми не використовуємо післяпосівне внесення гліфосату або не використовуємо ґрунтові гербіциди, А ще є ще один фактор, що можна сильно раніше зробити культивацію перед посівом, а не в день посіву, прямо перед посівом, то в нас зберігається дуже-дуже-дуже великий шанс проростання бур'янів раніше кукурудзи або разом з кукурудзою. А кукурудза – це така примхлива дівчинка, яка не терпить конкуренції. Да, тобто, якщо вона бачить, що є ще хтось, то вона буде скидати свої плани, скидати плановий урожай. Ох, ці примхливі дівчата. Так, це вже доведений факт, це можна сказати, що вже загально прийнята думка, що коли рядом з кукурудзою на полі ще хтось росте, така сама кукурудза або інші бур'яни, вона це може там умовно відчувати, да? Ну, це пов'язано з іншими явищами, да, але суть така сама, що як тільки на полі з кукурудзою з'являється конкуренція, то кукурудза скидає потенціальний урожай, скидає плановий урожай. Тому отут якраз є оцей ризиковий момент, да, що якщо разом з кукурудзою будуть сходити бур'яни, ну окей, там до третього листочка, тобто це умовно десь там 2 тижні від моменту сходів, ми не можемо зайти страховим. А конкуренція вже є, і бур'янів може бути прям цілий коврик, прям багато. А потім, тобто це вже погано, да, тобто вже конкуренція. А потім, коли приходить на третій листочок, і ми такі, ага, починаємо заряджати, значить, там, Дікамбу, там, або Мастер Павер, або Стелар, або там ще змішувати якісь штуки, починаємо це все заправляти, заряджати, і такі, ей, щас я вас завалю, бур'яни. І падає дощ. І ви не можете зайти в поле і ще тиждень, а то й 10 днів, а то й 2 тижні. І за цей час вже в нас приходить там фаза якогось умовно в кукурузі там п'ятого листка нехай, але повністю весь посів виглядає як щітка. Да, тобто суцільне зелене поле з бур'янів, в якому, ну, на фоні якого ваших там 70 чи 60 тисяч кукурудзи – це крапля в морі. Да? Тобто там вже зійшло кілька мільйонів бур'янів на цьому полі, і вони вже використовують азот, фосфор, воду і так далі по списку. Все те, що було вами збережено, накопичено, куплено і внесено для того, щоб кукурузка гарно росла і гарно себе почувала. Ви таки вносите потім гербіцид після п'ятого листка, що дає кукурузі додатковий стрес, а бур'яни вже переросші, великі, да, тому вам треба давати максимальну норму страхового гербіцида. Може, навіть всі бур'яни не забере, і ви з великим розчаруванням, з розстроєними чувствами, да, йдете пити горілку, закусувати салом, яке виросло з кукурузи, свиня для якого виросла з кукурузи минулого року. Шуткую. Як же ж зробити так, щоб не зловити оцей момент, Ну, що бур'яни вже виросли, да, і вчасно зловити внесення страхового гербіциду. Сразу же проговорю, швидше за все, це не актуально для тих, хто вирощує там до 100 гектарів кукурузи. Що таке до 100 гектарів кукурузи? Це звичайним там рядовим оприскувачем, хай буде АП-2000, це один день роботи. Да? Тобто, якщо ви вирощуєте до 100 гектар кукурузи в своєму господарстві, у вас є свій оприскувач, то ви можете зловити вікно, да? Навіть якщо там десь задощилося, ви все одно можете зловити вікно і самостійно піти внести на гербіцид, там, ну, 100 гектарів це можна зробити за один день, якщо сильно постаратися, да, сильно напрягтися. От, в принципі, це можливо. Тому, мабуть, да, для цих людей все-таки шлях використати один хороший сумішевий препарат, мабуть, це їхній шлях. А якщо ви вирощуєте стільки кукурудзи, що ви не можете за один, або навіть два, або навіть 3 дні накрити всю площу страховим гербіцидом. І у вас є великий ризик того, що ну, просто банально заросте кукурудза бур'яном. Що ж робити цим людям? І для них якраз придумані, да, насправді ґрунтові гербіциди. Колись давно вони були придумані, тому що не було страхових. Да? Тому там маленька поправочка на історію. От. Але зараз, коли в нас є круті прокачані страхові гербіциди, а ви вирощуєте багато кукурудзи, то ваш шлях все-таки лежить через використання ґрунтових. Але тут є наступна пастка. Приходять продавці і продають. Мій ґрунтовий самий крутий, мій тримає самий там великий спектр, мій ґрунтовий взагалі тримає так, що там не треба вносити, навіть буде страховий. Останній тренд там останніх десь там 4-5 років – це ґрунтові, які можна змішувати із страховим. Насправді це от супертехнологія, і мені дуже подобається. Наприклад, там Акріс із Стеларом, вообще пушка. Да? Тобто ми беремо там менше мінімальної норми Стелара, беремо менше мінімальної норми ґрунтового і получаємо супергрунтову дію, і получаємо супердію по вегетації, і все в шоколаді. От, типа, все круто. І дійсно для тих, хто вирощує великі масиви кукурудзи, і їм треба ну, просто тотальний контроль бур'янів, то ну, ця технологія, мабуть, найкраща, найсучасніша на сьогоднішній день. Ну, я проговорив на прикладі технології BASF, да, там Акріс це диметинамід П з тербутилазином, а в Стеларі це топрамезон з дікамбою. Да, і їх там в мінімальних нормах, в каталогі написано, як правильно змішати, і виходить там просто супер-пупер-убер захист. От. Але й коштувати це буде там десь, ну, баксів 50 на гектар як мінімум, але це буде там суперзахист. Так от, є пастка, повернемося на крок назад, є пастка ґрунтових і продавців.
Чого? Тому що фермер сам не може сформулювати чітку задачу, як правило, да, тобто я це бачу, тому я зараз з вами це проговорюю, цей ризик, цю пастку. Фермер сам не бачить, не може сформулювати чітку задачу для використання ґрунтового. І дуже часто втрачає на цьому 10, 20, а то й 30 баксів лишніх, да, ті, які можна було не витрачати на гектарі. Але як бути тим, кому треба на великі масиви вносити багато і нема можливості внести там все за 1 чи 2 дня? То тут треба ґрунтовий. Але у ґрунтового є супер вузька, супер чітка, понятна задача. Йому треба втримати оцих 2-3 тижні, залежить від погоди, да, зараз там не про яке вангування. Тобто, якщо є волога, є тепло, то це від моменту посіву до отримання там третього листочка, да, це буде 2 тижні. Якщо погода прохолодна, тобі ж посів ранній, да, то все-таки це буде там, ну, мінімум 3 тижні. Да? Тому ось у нас є такий діапазон, умовно, приблизно там 1-2 декади. І якщо ми розуміємо, що задача ґрунтового гербіцида просто-напросто втримати там перші сходи бур'янів, ті, які будуть сходити з самого верхнього шару, і в нас нема задачі тримати захисний екран там прям до жнив, і потім мати залишкову дію, і ще й кинути там лишніх 10, 20, 30 баксів на гектар. Якщо в нас нема такої задачі, а ми хочемо просто дотримати до страхового 2-3 тижні, то як наслідок ми можемо взяти самі дешеві ґрунтові гербіциди, саму дешеву суміш, саму бічовську, яку можете знайти, саму бомж-пакет, що зможете знайти, те й беріть. І використовувати його так само треба по мінімальній нормі. Ну, умовно. Тут ще роль грає ґрунт, да, якщо важкий, сочний, мощний чорнозем, то треба там брати десь умовно серединку. Да, якщо у вас взагалі легкий ґрунт, умовно якісь піски, то взагалі треба там брати мінімум-мінімум. Тут логіка така, да, що в нас є супер чітка, понятна задача, да, от сформульована. От я дуже не люблю, коли сидять і перебирають. Ну, купимо Примекстру, чи Акріс, чи Оскар, чи Мастер Пауер. Колеги, бляха, от є чітка сформульована задача, да, нам треба там 500 гектар там, чи 1000 гектар кукурудзи, щоб вона була чиста без бур'янів і там за мінімальні гроші. Це от реальна задача цього 24-го року. І що ми беремо? Страховий за 15, да, і умовно там 3 літра, 1,5 плюс 1,5 ґрунтових. І в нас всі ґрунтові получаються там теж десь приблизно баксів, ну, грубо 20, да, плюс страховий ще 15, і ми за 35 баксів получаємо супер-пупер убер контроль всіх бур'янів і досходово, да, і Страховим потім підчищаємо повністю все-все-все забираємо. Це супер економно, да, це супер технологічно, да, і є, от що мені подобається, да, що є чітка фіксація задачі, да, і є чіткий інструмент, щоб її виконати. Да, там по дорозі є ще дуже багато технологічних нюансів, ну, які треба зважити, да, які треба прорахувати, як приготувати бакову суміш, які там будуть форсунки, чи треба прилипач, і так далі, і так далі. А потім як боротися з падалицею соняшника в цьому випадку, якщо раптом кукурудза по соняшнику. Там є ще дуже багато нюансів. До речі, хто хоче зробити так, щоб ми, да, команда Growex Academy, попрацювали з вами особисто, з вашим господарством, склали для вас там захист, сівозміну і так далі, то в нас якраз для цього зараз є такі вже упаковані послуги, це супровід, це консалтинг. І ми робимо його по всій Україні, ми можемо робити його або фізично, або віддалено, так як ви хочете, або так, за що ви готові платити. Тому ось перед вами як це виглядає, там внизу під відео буде на це посилання. Ну, а так як ми говоримо сьогодні про гербіциди, то я вас всіх, власне, запрошую на безкоштовний вебінар, який ми зараз по сезону будемо проводити про ефективне оприскування. Тому переходьте, реєструйтесь, збагачуйте свої знання і хай прибуде з вами урожай і перемога.